Вітаю вас, друзі! Я таки дочекався офіційної статистики від Мінюсту за повний 2022 рік, де вони показали, яка кількість угод з купівлі-продажу житлових квартир і будинків була по всій країні за минулий рік. Це об"єктивні цифри, тобто це ті цифри, на які ми можемо вже спиратися, щоб підводити точні підсумки року, на які ми можемо спиратися, щоб робити якісь прогнози, тому що до цього ми з вами фактично розмовляли виключно про якісь суб"єктивні оцінки, про якісь думки, а не про об"єктивну реальність в цифрах. Отже, за минулий 2022 рік кількість договорів купівлі-продажу квартир та будинків було 95 тисяч. І для порівняння у 2021 році ця цифра була 307 тисяч. Я спеціально поліз в статистику по кожній області за 2021 рік, щоб подивитися, які області яку долю мали. І якщо взяти Херсонську область за 2021 рік, це 7 тисяч, Запорізьку область 13 тисяч. І якщо уявити, що у 2022 році, ну, скоріш за все, у Херсонській області нічого, ніяких угод майже не було. У Запорізькій області їх було значно менше, ніж в цілому пропорція по Україні, але і в інших областях також певний час не могли проводитися ці угоди, які були окуповані області і таке інше. І тому, в принципі, можна точно сказати, що ринок в 2022 році впав у добрих 3 рази. А що означає падіння у цієї кількості? Ну, перш за все, воно означає, що оця точка перетину між хотілкою продавця і фінансовою можливістю покупця, вона зустрічається втричі рідше, ніж раніше. І тому, якщо дивитися, а що з цією цифрою буде в цьому 2023 році, то тут є два сценарії. Ну, перший сценарій – це все ж таки на ринок нерухомості прийдуть фінансові можливості, тобто прийдуть гроші. Це або іпотека, або ми станемо дуже різко, сильно багато заробляти, або все ж таки ще якісь чинники вплинуть, там інвестиції підуть, і в тому числі на ринок нерухомості. І тоді, звісно, можливості покупця, вони зрівняються з хотілками сьогоднішніми продавців, і ця точка перетину, тобто угода, вона буде частіше зустрічатися. Або все ж таки більш ймовірний другий сценарій, це коли все ж таки для того, щоб інтереси продавця і зацікавленість покупця співпадали, тоді продавці все ж таки повинні бути знижуватися по ціні. Звісно, можливий і третій сценарій, коли все залишиться так, як є, якщо в принципі нічого кардинального в країні не зміниться, ні на краще, ні на гірше, то, можливо, кількість угод дійсно буде в рази менше, ніж до війни. Можливо, ми і цей рік будемо жити в режимі такому очікування, тому що зараз, ну, чітко видно тенденції, далі ми з вами будемо дивитися це і в цифрах буде видно, що в принципі багато продавців просто знімають свої об'єкти з продажу.
Чому? Тому що, ну, по-перше, вони не знають, що робити з грошима, тому що гроші за кордон зараз не можна легально вивести. По-друге, вони бачать, що за ту ціну, яку вони хочуть, ну, плюс-мінус довоєнну, можливо, за якимсь дисконтом, вони зараз не можуть продати, тому що попиту немає. Я по багатьом, в принципі, об'єктам бачу, що певний об'єкт там висить-висить довгий час, потім знімається, потім він може знову з'явитися по тій самій ціні. Тобто об'єкт може цілий рік висіти, можливо, навіть з 20% довоєнною знижкою, але покупця на нього немає. Ну, тому що, як ви бачите, знову ж таки, з офіційної статистики, зараз ринок впав в 3 рази. І, звісно, суттєвий імпульс цьому ринку може надати якась зміна подій в країні. Ну, наприклад, наша перемога вже влітку, відкриття кордонів для чоловіків і особливо для фінансів. Тому що коли відкриють кордони для чоловіків і фінансів, все ж таки певна кількість продавців захоче більш скоріше продати свій об'єкт, щоб вивести гроші, там, купити собі нерухомість, чи дітям, чи ще щось, чи перевкластися. І тому це дасть певний імпульс на ринок. Але сказати, що це щось кардинально змінить і вже в цьому році ми зможемо досягти певних там, хоча б трішечки відставання оце скоротити від довоєнних часів, ну, скоріш за все, ні. Ну і давайте подивимося на договори іпотеки по квартирам та житловим будинкам. У 2021 році їх було 22 тисячі, у 2022 році 5400, із них лише близько 800 по програмі «ЄОселя». І проста арифметика. Якщо взяти відношення загальної кількості угод і яку долю в цій кількості угод складає саме іпотека, то ми бачимо, що в 2021 році іпотека була 7%, а в 2022 році 5,5%. І що кажуть ці цифри? Ну, ми бачимо, що іпотека падає. Чому вона падає? Тому що ЄОселя і в цілому пільгові програми, вони займають в загальному обсязі іпотек доволі таки невелику частину. Все ж таки до війни, ну як і зараз, більшість іпотеки це була комерційна пропозиція від банків. Під час війни певні банки взагалі прибрали цю пропозицію, підвищили вимоги до того, хто бере цю іпотеку, та й самі люди не впевнені у завтрашньому своєму фінансовому майбутньому, тому іпотека і падає. І те, що під час війни запустили програму «ЄОселя», на яку також було багато надій, було багато інформаційного шуму, багато питають про це в коментарях, багато у людей зацікавленості в іпотеці, і це зрозуміло. Але, на жаль, я залишаюсь скептиком в питанні іпотеки, я вже багато років скептик. Чому? Тому що, ну, я не вірю, що на нинішніх умовах, в нинішній ситуації іпотека масово можлива. Тому що, на мій погляд, повинно бути змінене законодавство, повинні бути приведені умови видачі іпотеки до більш ринкових. Тобто повинні всі сторони знати свою відповідальність і свою зацікавленість. А якщо одна сторона має лише зацікавленість, а інша лише відповідальність, я маю на увазі споживача і банку, то, на жаль, навіть держава, третя сторона, яка намагається компенсувати оцю різницю цінностей, вона все ж таки не може це зробити, і ця історія поки що не летить. І, на жаль, я думаю, навіть якщо в нас завтра буде багато грошей на це все діло, без зміни правил гри, ця історія масово навряд полетить. Їдемо далі. Раніше Мін'юст публікував дані по ВВП країни, мені найбільше цікаво було по середній заробітній платі по країні, але на початку війни, на щастя чи на жаль, ці дані перестали публікуватися, і зараз ми можемо лише так суб"єктивно оцінювати, а що в принципі з нашою купівельною спроможністю, тобто чому впала в 3 рази кількість угод. Дійсно, люди не можуть купити нерухомість, хай навіть і по старим цінам, чи з певною знижкою в 30%, як ми казали, чи все ж таки вони не хочуть. Але чи не можуть, чи не хочуть, оце якраз і потрібно нам, я намагався вияснити, і ми з вами це спробуємо. Ну, якщо казати про не можуть, про в цілому стан країни. До речі, в коментарях часто проводяться дискусії в коментарях до моїх відео про те, що у людей є гроші, чи у людей немає гроші. Після перемоги прямо ракета вгору, бо грошей у людей багато, чи все ж таки люди значно збідніли під час війни. І якщо офіційної статистики немає, ми можемо в певних ЗМІ бачити цифру, що економіка країни скоротилася на третину, але оцінити, як доходи населення впали, об"єктивно ми не можемо. Тобто ми можемо суб"єктивно якось сприймати. Одні в коментарях пишуть, що їх там оточення, воно лише стало більше заробляти. Інші кажуть, ну яке більше заробляти? Ми стали менше заробляти навіть в гривні, а гривня значно знецінилася по відношенню до долара, а продавці свої хотілки завжди за нерухомість виставляють у доларах. Тому оцей фактор, на жаль, ми об"єктивно на сьогоднішній день не можемо оцінити, тому що, знову ж таки, да, певні люди кажуть, що нам дають фінансову допомогу, тобто навіть економіка впала, безумовно, але нам дають зовнішню фінансову допомогу, вона попадає, звісно, людям у вигляді зарплатам і всього іншого. І таким чином, начебто, люди наші стають більш заможнішими, а значить, вони можуть дозволити собі створити попит на нерухомість в той час, коли все ж таки буде впевненість у завтрашньому дні. Так це чи ні? Ну, я вам пропоную все ж таки піти в коментарі до цього відео, висловити свою думку, прочитати думку інших, подискутувати, позадавати питання, тому що насправді найбільша цінність моїх відео саме в коментарях. Там прямо такі міні-форуми створюються, де своє ком'юніті і де, в принципі, багато цікавого. Тому рекомендую.
Ну, якщо казати мій погляд на те, як буде розвиватися економічна складова країни і в цілому доходи населення на цей 2023 рік, то знову ж таки я доволі песимістичний. Мені здається, що задача нашої держави і наших міжнародних партнерів хоча б втримати країну на тому ж самому економічному рівні, що є зараз, враховуючи потреби на військове фінансування, враховуючи економічні, враховуючи інфраструктурні втрати, які зазнала наша країна. Тому, мабуть, буде гарно, якщо ми до кінця року хоча б матимемо той самий рівень, який зараз є, навіть якщо ми переможемо ось уже влітку, як це певні люди прогнозують. Ну а далі я задав собі питання, так все ж таки, якщо ми не можемо оцінити об'єктивно, а яка можливість фінансова у наших громадян і чому все ж таки впала втричі кількість угод по купівлі-продажі, мені здалося, ага, значить, можливо, можна оцінити, а чи хочуть люди купувати? Вони, можливо, можуть, але не хочуть психологічно. І тоді я вирішив звернутися до Google. Є такий сервіс Google Trend, який показує кількість запитів того чи іншого запиту у Google по конкретному регіону в Україні. І я пішов і, в принципі, взяв банальний запит купити квартиру в Києві, наприклад, і на українській мові, і на російській. Купіть квартиру в Києві. І я взяв період за останні 5 років і взяв для порівняння три міста України. Це Харків, Київ і Львів. Ну, ці міста відрізняються між собою не лише географічно, а перш за все на сьогоднішній день це станом життя в цих міст, попитом на нерухомість і таке інше. Харків постраждав, очевидно, найбільше і продовжує страждати. Київ десь посерединці, ну а Львів найбільше виграв, мабуть, саме ринок нерухомості виграв від цієї ситуації, тому що там зріс попит на оренду, як мінімум, і, мабуть, зріс попит на купівлю. Тому давайте подивимося, що нам показує Google Trend. Ось ви бачите на екрані всі цифри, які я отримав, я зараз все це прокоментую. Але перш за все, ніж доходити до висновків і коментарів цифр стосовно нерухомості, я помітив цікавий факт стосовно все ж таки проникнення української мови в запити користувачів до Google по різним містам. Якщо брати за останні 5 років в середньому, то у Львові вдвічі частіше користуються українською мовою, ніж російською при спілкуванні з Гуглом. У Києві це співвідношення за минулі 5 років навпаки, вдвічі частіше російською і вдвічі рідше українською. А в Харкові взагалі статистика дуже цікава. Майже в 7 разів російська переважає українську на горизонті останніх 5 років. Але якщо взяти останні 2 роки, то там ситуація доволі таки цікава.
В Києві за 2021 рік, в принципі, статистика така сама, російської мови вдвічі більше, ніж української, а в 2022 році вже української стало трішечки більше. Тобто ви бачите, як війна дійсно змінила відношення українців до української мови, на щастя, і в Києві української стало вже в минулому році більше. Ну, а в Харкові? В Харкові співвідношення в 2021 році російська переважала, ну, ось в 5 разів майже, і в 2022 році ситуація не змінилася. Бачите, тобто в Харкові в 2022 році війна не змінила відношення людей до української мови стосовно запитів Гугла. Ну, мабуть, все ж таки найбільш активна аудиторія, мабуть, виїхала звідти, і саме в Харківському регіоні залишилися ті, хто, в принципі, уподобають російську мову і продовжують нею активно користуватися. Ну і ситуація по Львову. У Львові вдвічі переважало навіть в два з копійками рази в 2021 році і вдвічі переважало, хоча трішечки менше, у 2022 році. Ну, очевидно, що бачите, навіть у Львові пішов на спад користування українською мовою з Гуглом. Це означає, що у Львів приїхало багато російськомовних громадян. Так, ну а тепер давайте подивимося на цифри. Отже, мені було цікаво взяти січень 22-го року і січень 23-го року по місту Київ і порівняти, а як змінився попит. Тобто впав чи впав попит в січні 23-го року по відношенню до січня 22-го року. І я побачив дуже цікаву і несподівані цифри. Я об'єднав вже тут російськомовні і українськомовні запити в єдину цифру. І що я побачив? Отже, в січні 22-го року запитів стосовно купівлі квартири в Києві було 504, а в січні 23-го року 569. Ну, звісно, вибірка мала, звісно, одна фраза замало, але все ж таки це означає, що, точніше, я спочатку подумав, це означає, що попит навпаки зріс у січні 23-го року. Але я згадав, що все ж таки в січні 22-го року вже починалася істерія стосовно війни, вже люди все ж таки були не впевнені у завтрашньому дні, і, звісно, попит на купівлю нерухомості він був, ну, звісно, невеликий. Але, як бачимо, навіть у січні 23-го року він трішечки більший. Тому я вирішив не дивитися на січень, а повернутися ще на 3 місяці до цього і взяти жовтень 21-го і жовтень, відповідно, 22-го року. Хоча також ми пам'ятаємо, що в жовтні 22-го року Київ зазнавав значних обстрілів, проблеми з електрикою і все таке інше. І це ми дійсно і бачимо в цифрах. Все ж таки в жовтні 21-го року попит був трішечки більше, 532 проти 449 запитів. Але Якщо з Києвом плюс-мінус зрозуміло, стабільний попит, тобто люди хочуть купувати плюс-мінус так само. Але чи можуть вони купувати, це інше питання. До речі, Мін'юст не опублікував, не знаю, вони зовсім не будуть публікувати, чи, можливо, пізніше, по регіонам статистику купівлі договорів, угод по купівлі-продажу нерухомості по регіонам. Це було б цікаво подивитися, в якому регіоні як змінилося по відношенню в 2022 році, по відношенню до 2021 року. Але поки що ми можемо користуватися лише от подібними сервісами, щоб зрозуміти, чим відрізняється попит по регіонам. Тобто ми бачимо, що в Києві люди хочуть купувати не менше фактично, ніж до війни. Що стосується Харкова, то жовтень 2021 року проти жовтня 2022 року падіння в 4 рази. Тобто в Харкові, очевидно, попит на купівлю квартир впав у 4 рази по відношенню до довоєнного, що можна було і очікувати. А ось Львів показав доволі таки неочікувані результати. Жовтень 2021 року 499, жовтень 2022 року 466. Тобто навіть падіння. Тобто, уявляєте, здавалося б, всі хочуть жити у Львові, півкраїни поїхала у Львів, у безпечний, відносно безпечний Львів, але попит на купівлю квартир, він навіть знизився від довоєнного. Це означає, по-перше, що люди все ж таки створюють там більший попит на оренду і купувати, і залишатися там не планують. По-друге, звісно, у людей впевненість у завтрашньому дні також не супер велика. Хоча здавалося б, що ринок нерухомості у Львові живе, новобудови будуються, угоди купівлі-продажу складаються, але, як ми бачимо, попит щось не дуже зріс. Отже, ситуація на вторинці плюс-мінус нам з вами зрозуміла. Що ж відбувається на первинці і що можна, в принципі, сказати про первинку? Ну, якщо чесно, приводити якусь статистику по первинці, особливо ціни на первинці, я не бачу жодного сенсу. Я вважаю, що ціни на первинці, вони віртуальні, адже немає угод. І немає ніякого значення, ці ціни втричі впали чи в 10 разів зросли. Коли немає цього ринку, то ці цифри, ці ціни нічого не змінюють і ні про що не кажуть. І доволі таки сумно дивитися, що в медіа наших багато інформації, багато шуму інформаційного стосовно первинки, стосовно того, як там зростають ціни, як відкриваються відділи продажів, як починають будувати той чи інший комплекс, як те чи інше відбувається. І з одного боку я розумію, що так, наш первинний ринок – це велика галузь економіки, так, її потрібно підтримувати, але в мене велике питання, за рахунок кого і особливо чого підтримувати цю галузь. Тобто весь цей інформаційний шум, він буде спонукати недосвідченого інвестора зі сходу України піти у відділ продажів. Цьому недосвідченому інвестору у відділі продажів продадуть котлован, який точно не добудують у оговорені строки і взагалі не факт, що коли-небудь добудують. Тобто підтримувати бізнес великих забудовників за рахунок пересічних інвесторів, ну, мені здається, це не найкраща справа і не найчесніша. Отже, а чого я очікую у цьому 2023 році від ринку первинки?
Знову ж таки, про первинку сказати, що є якийсь привід для оптимізму, я не можу. Я доволі таки, знову ж таки, песимістично відношусь до перспектив саме в цьому році, тому що первинка – це перш за все про впевненість у завтрашньому дні і про довіру. Довіру до забудовника. І навіть якщо ось влітку в нас буде перемога, впевненість у завтрашньому дні, вона не приходить так швидко, а довіра, особливо довіра, вона також швидко не відновлюється. Тому повинен пройти певний час, і інерція того, як ринок первинки стане на ноги, вона буде мати певний час. Тому сказати, що до кінця цього году первинка оживе і почнуться активно будуватися і продаватися квартири, я не бачу в цьому великої ймовірності. Ну і на останнє, для того, щоб трішечки підняти вам настрій, я вам дам посилання в описі до цього відео на аналітику, на підсумки року від dom ria, де вони зібрали свої цифри, свій погляд на те, що було на ринку в 2022 році. І якщо коротко, спочатку половина аналітики – це оці мультики про первинку, які не мають жодного сенсу до реального життя. Далі документальне кіно про вторинку, де ну дійсно там вже заїжджена цифра в те, що в середньому ринок по угодам в цінах впав на 30%. Ну і в кінці ось ця весела картинка про те, як змінилася кількість пропозицій по оренді в залежності від регіонів. І отут буде дуже цікава історія. Я не розумію, наприклад, в цій картинці, як ринок оренди Чернігівської області може в 9 разів відрізнятися від сусідньої Сумської області. Я зовсім не розумію, як Полтавська область в 5 разів може відрізнятися від Черкаської області. Ну і, звісно, мені складно зрозуміти, чому у Львові пропозиції по оренді такі самі, як у Києві. Хоча, здавалося б, з одного боку всі виїхали в Київ, і там і у Львові цих вільних пропозицій стало менше, чи, ну, не зрозуміло мені багато чого з цих цифр, звідки вони беруться і як рахуються, і на кого вони розраховані, залишається велике питання. І якщо у вас є питання, ви приходите в коментарі, ви можете це все обговорити там в коментарях. Ми з вами зустрінемося вже там в коментарях. Ну а в форматі відео зустрінемося в наступний раз. Не знаю, коли це буде, але я думаю, скоро. На цьому все. Пока-пока.